Всем здравствуйте!
Всем здравствуйте.
Сегодня будем читать підручник «Історія України. Всесвітня історія», 6 клас, параграф 9. Мідно-кам'яний вік на українських землях. Трипільська та середньостогівська археологічні культури. Зміни в житті людей у мідно-кам'яний вік. Приблизно у п'ятому тисячолітті до нашої ери на Близькому Сході люди навчилися обробляти перший метал – це була мідь. Із неї виготовляли прикраси, зброю, знаряддя праці, але в невеликій кількості. Більшість виробів усе ще залишалася з каменю. Цей період називають енеолітом, мідно-кам'яним віком. Він тривав до третього тисячоліття до нашої ери. У цей час людство також навчилося обробляти олово, золото й срібло. Як і мідь, вони легко плавляться. Їх можна знайти в природі в чистому вигляді, у вигляді самородків. Проте родовища міді були поширені не повсюдно. На українські землі мідь і вироби з неї потрапляли з Карпатських гір або Балкан. Технології обробки міді, плавлення та кування поступово поширювалися світом. Поблизу родовищ міді виникали осередки її обробки. Залежно від природних умов, одні люди почали займатися здебільшого землеробством, а інші зосереджувалися на скотарстві. Відокремлення землеробства від скотарства називають першим суспільним поділом праці. У добу енеоліту людські поселення стали більшими. Деякі з них уже складалися із сотень будинків. Тут були великі споруди, храми, що вміщували тисячі мешканців. Такі поселення називають протомістами. На відміну від міст, у протомістах люди жили наче у великому селі. Кожна сім'я самостійно виготовляла для себе все необхідне, не було поділу на багатих і бідних. Перші протоміста виникли ще за доби неоліту, поселення Чатал-Гюйок та інші. Але в мідно-кам'яний вік їх стало набагато більше. Згодом чимало з них перетворилися на міста.
Зародження господарських зон на теренах України. Трипільська та середньостогівська культури. У мідно-кам'яний вік почав формуватися поділ земель сучасної України на дві господарські зони. Степове населення віддавало перевагу скотарству, а лісостепове – землеробству. На теренах України археологічні культури мідно-кам'яного віку виникли в IV тисячолітті до нашої ери. У лісостеповій частині жили носії трипільської археологічної культури 6-3 тисячоліття до нашої ери. А у степовій була поширена середньостогівська археологічна культура середина 4-го, середина 3-го тисячоліття до нашої ери. Основним заняттям племен середньостогівської археологічної культури було скотарство. Розводили переважно коней. Скотарство було відгінним. Влітку худобу випасали далеко від постійних поселень, а взимку поблизу них. Також племена середньостогівської археологічної культури займалися полюванням, рибальством та землеробством. Носії трипільської археологічної культури займалися землеробством і скотарством, полюванням та рибальством, а також збиральництвом. Спочатку для обробітку землі трипільці використовували мотику, пізніше рало, вирощували злаки, пшеницю, ячмінь, овес і просо, плодові дерева, абрикос та аличу, а також виноград, розводили корів і волів, кіз, овець і свиней. Коли земля, яку вони обробляли, виснажувалася, трипільці залишали поселення та переходили на нове місце. Це відбувалося кожні 50-80 років. Трипільські поселення мали різні розміри – від кількох десятків до тисяч будинків. Найбільшим із них вважається поселення, знайдене поблизу села Тальянки Черкаської області. Воно налічувало майже 3000 будинків. До протоміст також належать поселення поблизу сіл Небелівка Кіровоградської області, Майданецьке й Доброводи Черкаської області. Усе, що було необхідне для життя, трипільські сім'ї виготовляли самостійно. Знаряддя праці, одяг, посуд, інші предмети побуту. Тобто вони вели натуральне господарство. Протягом третього тисячоліття до нашої ери трипільська археологічна культура поступово занепадала, а на її місці сформувалися нові спільноти, які перейняли деякі її здобутки.
Так. Дерев'яне рало, що в 40 разів продуктивніше за мотику. Сучасний малюнок. Цікаво знати, першому суспільному поділу праці сприяло винайдення рала, дерев'яного знаряддя праці, у яке запрягали волів і так зорювали землю. Тепер люди могли обробляти більші площі землі, глибше зорювати старі угіддя, а також важкі, але родючі ґрунти. Використання рала зробило землеробство більш продуктивним. Протоміста – великі поселення, що існували в неоліті та енеоліті. Місто – поселення з адміністративними будівлями, у яких живуть різні групи населення – ремісники, чиновники, владна верхівка. Середньостогівська кераміка. Її використовували для приготування їжі на відкритих вогнищах. Посудину встромляли в землю, а навколо неї розводили багаття. Гостроконечна форма глиняного посуду є свідченням того, що його не використовували в печах. А отже, люди, які створили цей посуд, не мали постійного місця проживання. Трипільський горщик. Одеський археологічний музей Національної академії наук України. Прикметна риса трипільської культури – орнаментована кераміка. Деякі вчені припускають, що трипільські орнаменти були зародком системи письма. Як і в усіх землеробських спільнот, у трипільців існував культ матері. До нашого часу збереглося чимало трипільських глиняних фігурок жінки. Реконструкція трипільського протоміста, поселення поблизу села Майданецьке. Будинки розташовувалися колами. Їх зводили з різних матеріалів, наприклад, це могли бути повністю дерев'яні помешкання, стіни часто плели з лози, яку зверху вкривали шаром глини, а потім розмальовували. Перше поселення археологічної культури, що в Україні відомо як Трипільська, було знайдено на території Румунії поблизу села Кукутень у 1884 році, тому її міжнародна назва Кукутень-Трипілля. Перше поселення трипільської культури на теренах України в 1893 році відкрив український археолог чеського походження Вікентій Хвойка поблизу сіл Трипілля та Халеп'я на Київщині. Все, конец.
Да.
Мы прочитали. Какой, Вова? Девятый параграф. Всем спасибо за просмотр. До свидания.